Всім привіт, ви на каналі Жабосюн, з вами Толік, і ми продовжуємо грати у Лару Крофт. Такий у нас, ми на цьому місці зупинились, ми зараз будемо стрибати, скакати, намагатися не понятно. Так, треба спробувати, чи вона зможе. Просто так, давай, давай, Лара. О, хорошо. Так. Та йобаний в рот. О, це, мені здається, це буде дуже довго. Так, опустилась, і вона... А, молодець. Так. Будемо сейвитись просто по кожну секунду, тому що ця гра, ця гра, ця гра вимагає цього. Цього с-, цього страждання їбаного. Я не знаю, як це сталося. Це, це якось сталося. Так. Блять, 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 блять. Ну і ладно. Не страшно. Не шкода. Так, ми йдемо туди по напрямку. Так. Щас буде, щас буде. Да. Так, і лишилась остання на шляху до перемоги. Остання колона. Фух.
Понятно. Це було... Це було не те, щоб дуже неочікувано. Давай, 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 давай. Ап. Ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Все. Все. Все, все. Все буде перемога. Блять, давай. Все. Аллилуйя. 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 Так. Так, куди? Пішли сюди. Ага. Так не працює, да? Я думаю, вона нормально, вона зможе пройти. Ні. Ага, тут пласка штука є, клас. Ура. Ой, блядь. Понятно. Тут ніхера. Це просто заманка. Так. Треба зберегтись, тому що оці всі всякі, всякі вистрибуючі штучки, ну, типу, не, не вселяють надії на гарний, на гарне продовження без смертей. Що ти, блядь, тут робиш? На. Все, пошов в жопу. Так. Тут точно треба зберегтись. Так.
Угу. Понятно, понятно. Що, що тут хочете? Куди я маю стрибнути? Можливо, я можу залізти? Ага. Прикол, прикол. Ну, це добре. Лара, не вийобуйся. Якщо я кажу повернись, ти повернись, будь ласка. Хорош. Хорош. Так. Зараз я небезпечний маневр зроблю. Ой, господи. Понятно, понятно. Все ясно. Треба, блін, херачить через весь... О боже, ти ще не вмерло. А, він здох? Просто, типу, сам. А, ні. Що в жопу? Ще, блін, на вас патрони витрачать. Це якесь дурнотратство. Та? Ой, Лара, ой, Лара.
I feel stronger now.
Хорош. Це дуже добре, що ти feel stronger. Так. А, ми сюди прийшли тільки, щоб вона відчула себе супержінкою, да? Понятно, значить, у нас інший шлях. А який у нас шлях? Що, ну пішли назад, напевно. Спробуємо, можливо, типу, там можна десь... Пішов в жопу. Пішов в жопу два нуль.
Угу, бачите, бачите, я бачу. Якщо ви не бачите, то я бачу, і зараз ви теж побачите. Так, ми тут злазимо, щоб у неї були сили. І тепер ми йдемо нагору. Давай, Лара, я в тебе вірю. Ти молодець, ти перша руферка, перша паркурщиця, перша клаймберка. Ти молодець, просто жінка. Вогонь. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Так. Хорошо. А тепер питання. Де взяти сили на це? Так, ми зберігаємось тут точки. І тепер Лара погнала. Давай, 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 я вірю в тебе. Ні, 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 ні. Left, left, туди, на Лара. М, я бачу, куди нам треба стрибнути, щоб передохнути. Але зараз, Лара, як же тебе туди повернуть? М. Та ну не туди, не туди, вліво кажу. Дура, як же ти, ти така долбойобка. Типу, я натискаю ті кнопки, які треба. Ти, блядь, тільки слухайся мене. Нарешті, нарешті, господи, яка ж вона, чесно, вона така отморожена. Типу, їй кажеш, давай далі, вона стоїть. Ох. Ну, пробуємо знову. Давай. Ну.
Ясно, я здохну. Понятно. Молодец. Молодец. Хорошо. Дуже добре, дуже добре, Лара. Ти завали цей шотган. Давай. Давай, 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 давай. Давай, все буде добре, все буде добре. Давай, давай, в бок, в бок, в бок, в бок. Давай. Блять, я такий довбойоб. Я замість ескейпа, щоб зберегтися, нажав еф один і зупинив запис. Йокали мене. Лара, це все ти винна. Я вважаю, що це все вона винна. Тому що я, я ніколи, я святий, я ніколи ні в чому не винний. Ура!
Ultra Vigilis Umbram, Ecce Veritas. Through the spirit of the Keeper, behold the truth.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой. Та пошов, пошло в жопу, пошло ти в жопу. А воно нічого? Та пошло в жопу. Бля. Um, так, ця чушка не, не може мене чіпнути в цьому стані. Халілуя. Що в жопу давай?
Так, нам треба... Нам треба знайти статую. І взяти, блін, як... не якусь хуйню. No! А ще мені довбойобу треба, блядь, зберегтись. Ой, блядь, по- полікуватись. Дурак. Так, зараз збережемо все. Ой, зберемо все, потім збережемось. Алло, ти чого не взяла? Молодець. М, Боже. Так. Ми зберігаємось.
Так. Блять. Та давай бери. Лара, бери shotgun, дура. Чого ти, дура, не брала shotgun?
One eternity later.
Нарешті, блять, нарешті. Блять, я не знаю, як це сталося. Я, ну, типу, це просто якась магія. Да, не пройшло багато часу з того моменту, як я тупо возмущався. Не пройшло багато часу. Всьо. Блять, та пішов ти нахер. Всьо. Боже. Це було капець, як же я мощно вибісився.
Тут я збережусь і лишу вже виходити буду на поверхню у наступній частині, тому що я дуже сильно, дуже сильно мене вибісила ця гра. То дякую, що витерпіли. А, я сподіваюся, хоч трохи це вас повеселило. А, всім гарного дня. Бувайте. Дякую за перегляд.